Добрий день, шановне панство. Ось і закінчилася наша епопея з нашими баночками. М'ясо нутрії закручене в банки. Е, Що я замітив, ну, не дуже часто я закриваю ті туш- тушонки, але баночки, які знизу, то вони не здуті, а ті, що зверху, не знаю, як то показати вам, вони здуті. І частину банок, які здуті, то я в холодильник запихаю. Думаю, по тій причині, що вони не притиснуті були, або по тій причині, що е, забагато м'яса я понапихав в банки, і воно, то, е, вони з- піду- піддуті. Ось, ось такий в мене автоклав. Ось. І тепер вже що осталося? Осталося тепер поїсти, мати здоров'я і то все поїсти. Так що вирощуйте нутрії, будете м'я- мати м'ясо, а з м'ясом жити легше. Дякую за увагу. До побачення.